Це відео не про страхи, а про правду, про звичну курятину, яка більшість із нас їсть ледь не щодня. Але чи справді вона така безпечна? Ми звикли вважати курку найпростішим джерелом білка, але що як у ній більше хімії, ніж поживних речовин? Що якщо ти щодня отримуєш не лише білок, а ще й залишки ліків, які можуть впливати на твоє здоров'я? Що не так із куркою з магазину? Ти бачиш рожеву грудинку в супермаркеті, вона свіжа, м'яка, зручна, але ця курка виросла не за півроку, а за сорок-шістдесят днів. Вона не бігала подвір'ям, вона сиділа під лампою в тісному приміщенні і їла спеціальний корм, щоб швидко набрати вагу. Чим годують таку курку? Зерно, соя, жир, добавки. Вирощування прискорюють іноді за рахунок стимуляторів і постійного освітлення. Їй не дають захворіти, часто профілактично дають антибіотики. Чим це може бути небезпечно для нас? У м'ясі можуть залишатись сліди антибіотиків. Це шкодить нашій мікрофлорі. Через часте вживання такої курятини в нас знижується чутливість до ліків. Курятина втрачає частину цінних речовин. Це не та сама домашня курка, яка вариться дві години. У дві тисячі двадцять третьому році в окремих перевірках знаходили антибіотики у одинадцяти відсотків зразків курятини. Це лише те, що вдалося виявити. А скільки лишається поза увагою? Що буде, якщо їсти курку щодня? Може з'явитись здуття, важкість у шлунку. Організм звикає до одного типу білка, інші перестають засвоюватись добре. Якщо така курятина – єдине джерело білка, ти ризикуєш отримати менше заліза, корисних жирів і навіть мати слабкий імунітет. Дослідження показали, мікрофлора кишечника змінюється вже через п'ять днів постійного вживання курятини з залишками ліків. А як тоді їсти? Відмовитись? Ні. Курятина – це не ворог. Просто не треба робити її єдиною основою раціону. В ідеалі не щодня, а два-чотири рази на тиждень, і краще комбінувати. Чим замінити або урізноманітнити? Яйця, бобові, риба, індичка, яловичина, кролик, гриби. І не забувай про овочі та зелень. Вони допомагають засвоювати білок. Як обирати курятину? Шукай позначки без антибіотиків, вільний вигул або органічна. Якщо купуєш на ринку, питай, як вирощували. Віддай перевагу перевіреним виробникам. А як готувати краще? Не смаж щодня. Краще варити, тушкувати, запікати. Додай щось зелене, легке, щоб не було важко на шлунок. Якщо відчуваєш важкість після курятини, спробуй зробити перерву на кілька днів. Не вся курятина погана, але щоденна звичка не завжди користь. Слухай себе, дивись, як реагує твоє тіло, і давай організму різні джерела поживних речовин. Це і є турбота про здоров'я. Ти не мусиш бути біологом, лікарем чи дієтологом, щоб дбати про себе та й близьких. Достатньо просто час від часу ставити собі запитання, що я сьогодні поклав на свою тарілку. Кожен раз, коли ти робиш вибір, це твій маленький крок до кращого здоров'я. А з маленьких кроків складається шлях. Шлях до більш усвідомленого, спокійного і сильного тебе. Не бійся змінювати щось поступово. Важливо не ідеально їсти, а знати, що ти їси і навіщо. Оце вже сила.
Дякую, що дослухав. Якщо було корисно, підтримай лайком і підпискою. Побачимось у наступному відео.